Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Багато акцій та знижок. 88 гривень коштує блокнот. 15 гривень блокнот із гнучкими обкладинками, 32 аркуші. Обкладинки для книжок 25 гривень. 17 гривень коштує кольоровий папір, 10 аркушів. Зошит 34 гривні, досить такий товстий на 96 аркушів. В клітинку. Набір для творчості. Ціна 59 гривень. 55 гривень коштує блокнот формат А5. Тут вже тверді обкладинки. Фломастери у тубусі 12 штук різних кольорів 39 гривень. 14 коштує зошит загальний у лінію на 48 аркушів. Щоденники шкільні формату А5 40 аркушів 22 гривні. Пластилін 12 кольорів. Ціна такого набору 47 гривень. Такий цікавий пластилін. Він м'якший за попередній. Ціна 39 гривень за 12 кольорів. Блокнот на спіралі 55 гривень. Блокнотик це з однотонний, ось такий. 55 гривень. 96 аркушів. Ще один блокнот, він йде в комплекті із ручкою 59 гривень. 96 аркушів. Такий варіант 29 гривень. Верхні аркуші кольорові з малюнком. 34 гривні набір ручок гелевих кольорових. Набір олівців кольорових із тваринним принтом. 8 кольорів за 29 гривень. Маркери для каліграфічного малювання 49. Зубна щітка із футлярем 15 гривень. Такі, що згинаються, теж можна для подорожей 17 гривень. 129 гривень набір щіток від Oral-B 2 штуки. 24 гривні набір зубних щіток 2 штуки. Зубна паста Саніно 32 гривні за 90 грамів.
Від Colgate 59 гривень за 75 мл. Max Clean або Max White. Rexona 84 гривні спрей жіночий. Rexona роликовий 59 гривень. Фа по 52 гривні, Rexona 84 та 82 гривні стіком. Арко спрей, дезодорант чоловічий 69 гривень. У нас є у трьох варіантах 150 мл. Нівея роликовий 64 гривні, Rexona 59. Old Spice Stick 94 на 50 мл. Ви питали за одоколони, в нас є, але, як бачите, дуже мало. Такі по 24, більше по 64. Для Ріва спрей для тіла 149 гривень. Лак для волосся 88 гривень 300 мл. Прокладки Котекс 109 гривень 22 штуки в упаковці. Фарба для волосся Мальва 32 гривні. Сіо 119. Тонуючий бальзам 47 гривень. Також по акції палет 64 гривні. Елітан. Неакційна ціна 39. Прокладки Котекс, супер велика упаковка, тут аж 30 штук, 109 гривень. Прокладки Лібрес щоденні 58 штук 88 гривень. Тена урологічні 49, 12 штук 64. Такий варіант 28 штук 84 гривні. Підгузки трусики Ліро 239 гривень. Модель автомобіль металевий 44 гривні. Як бачите, є різні моделі. 34 гривні коштує м'яч кольоровий. Такі повітряні вітрячки по 64 гривні, такі по 24 у вигляді тваринок, пташка, метелик, жабеня.
Засіб для миття унітазу DAC 74 гривні 500 мл. Крот для прочищання труб 35 гривень. Такий засіб від DAC 125 гривень. Стіки чистоти по 44 гривні. Засіб для миття ванн акрилових 32 гривні із розпилювачем. 84 гривні коштує сів антиналіт. Підстругачка канцелярська механічна 88 гривень. 64 гривні коштує набір приладь канцелярських. Є у різних кольорах. Стержні до ручки, циркуль. Давайте проскануємо. 27 гривень коштує циркуль у чохлі і набір стержнів змінних 15 гривень. 44 гривні набір ручок гелевих. Пиши стирай 5 штук. 29 гривень набір ручок пиши стирай, тут 4 стержні сині і 1 чорний. Набір ручок кулькових кольорових 10 штук за 24 гривні. Олівець простий 9 гривень. Такий цікавий, знаєте? 29 гривень коштує набір картону кольорового для творчості. 77 гривень пенали для дівчаток. Мають два замочки, один основний відділ і інший менший. Також формату для хлопців. Такі пенали по 59 гривень. І більш яскраві по 49. Дякую, що були зі мною. Не забудьте підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше. І до нових зустрічей. Усім па-па!